Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні готуємо надзвичайно смачний тортик. Тортик Естерхазі. Горіховий торт, який буквально тане в роті, дуже ніжний та смачний. Спочатку потрібно приготувати заварну основу. В каструльку з товстим дном відправляю 300 мл молока і ставлю на середній вогонь. В цей час в зручну ємність відправляємо 6 жовтків від середніх яєць. Температура не має значення. Білки буду використовувати для коржів. Добавляю сюди цукор за смаком, 80 грамів я додаю, це 4 столові ложки, це помірно солодкий варіант. Також додаю 20 грамів кукурудзяного крохмалу, це 2 столові ложки без гірки. До речі, весь рецепт ви, як завжди, знайдете в описі під відео з кількістю в ложках, ви зможете з легкістю приготувати цей тортик без вагів. І перемішуємо. У випадку, коли у вас крохмалу немає, можна замінити крохмал на звичайне борошно, також згодиться. Тепер молочко у нас трішки підігрілося, я додаю приблизно половинку від загальної маси, перемішую і тепер відправляємо всю цю яєчну суміш до решти молока. Перемішуємо і тримаємо на вогні. Спочатку я тримаю на середньому вогні, нікуди не відходьте, постійно помішуйте, тому що крем дуже швидко прихвачується знизу. Помішуйте, коли ви відчуєте, що маса починає загущатись, ставте вогонь маленький, і коли у вас перші пішли бульки, тримаємо ще 30-40 секунд і знімаємо з вогню. На цьому етапі можна додати ванільний цукор або якусь ванільну есенцію. Я додаю 1 чайну ложечку ванільного цукру. Можна додати ваніль, тоді лише дрібку. Перемішуємо це все і я даю масі трішечки буквально охолонути, буквально хвилиночок 5-10, а потім накриваю харчовою плівкою в контакт, щоб наш крем не завітрився. І залишаю, можна потім пізніше його в холодильник відправити. У вас крем має бути взагалі не теплий, а такий, холодний, для того, щоб ми могли додавати вершки або вершкове масло. Ми сьогодні будемо додавати вершки. Готуємо в цей час коржі. Тут у мене 6 білків від середніх яєць. Добавляю дрібку солі для балансу смаку. І тепер міксером збиваємо. Збиваю на середній швидкості до ось такого стану пивної піни. А тепер додаємо цукор. Знадобиться 160-170 грамів. Я додаю його поступово в 3-4 підходи. Додала трішки, взбиваю. Можна збивати на середній швидкості або трішки більше.
І взбиваємо, підсипали цукор, взбиваємо. Коли весь цукор висипете, можна включити швидкість максимальну і взбиваємо до стану стійких піків. При перевертанні тарілки маса білкова не має взагалі рухатись. Відразу будемо додавати горіхове борошно. У мене сьогодні мигдалеве, можна використовувати будь-яке горіхове борошно. І якщо у вас немає борошна, можна взяти просто горіхи і в подрібнювачі взбити їх до стану борошна і використовувати. Підійдуть будь-які горіхи, крім арахісу. 180 грамів додаємо в два підходи до білкової суміші і делікатно лопаткою вмішуємо в білки. Ось така повітряна маса в результаті у вас має вийти. Робіть дуже такі обережні рухи, щоб у вас залишилась оця така повітряність. Будемо робити тепер коржі. У мене діаметр форми моєї роз'ємної 22 см, можна використовувати 20, можна 24. Просто у вас буде або більше коржів, або менше. При діаметрі форми 22 см в мене вийшло 5 коржів. Візуально або з допомогою вагів потрібно розділити всю цю білкову суміш на 5 частин. Я ось так беру на пергамент, ставлю форму, закриваю її і викладаю, ділю тісто на 5 частин і викладаю. Я прям нарізала такі шматочки пергамент і відразу викладаю на 5 коржів. Буду поступово випікати, але білкову суміш краще відразу розкласти по коржам, щоб вона не дуже осіла. У випадку, якщо у вас немає роз'ємної форми, не біда, ви просто беріть якусь тарілку потрібного діаметра і собі на пергаменті намалюйте кружок, переверніть пергамент на іншу сторону і також робіть коржі. Духовку відразу розігрівайте, тобто відправляємо коржі в завчасно розігріту духовку 160 градусів, верх-низ без конвекції. Я от один корж зробила і відразу відправляю випікатися. Близько 17-20 хвилин випікаються, все буде залежати від діаметра форми і від потужності вашої духовки. В цей час, поки один корж печеться, я роблю всі, вони в мене лежать окремо, і потім поступово їх буду випікати. Товщина мого коржа приблизно пів сантиметра. Таким чином випікаємо всі коржі. Коли ви вийняли готовий корж з духовки, він має так трішки підрумянитись. Відразу накриваємо його другим листом пергаменту і перевертаємо на іншу сторону. Обережно знімаємо лист пергаменту і даємо всім коржам охолонути. Якщо ви робите завчасно коржі і будете готувати тортик на інший день, їх можна без проблем зберігати при кімнатній температурі. Просто перекладіть їх листами пергаменту, щоб вони не склеїлись. Коли заварна основа повністю вихолола, беремо жирні вершки, 200 грамів, жирністю від 30% вони мають бути максимально холодні. З холодильника дістали і використовуємо. І з допомогою міксера, можна використовувати ось такий ручний міксер, збиваємо до стану стійких піків. Також до цих вершків ви можете додати 1-2 столові ложки цукрової пудри, тому що крем виходить такий дуже помірно солодкий, можете зрегулювати на цьому етапі. Я додаю трішки пізніше цукрову пудру, а ви можете додати відразу, коли збиваєте вершки. Беремо заварну основу і міксером я також її взбиваю 1-2 хвилинки, просто щоб її трішки зробити більш повітряною.
У мене тарілочка дуже маленька, тому я перекладаю її в іншу ємність. Сюди відправляю всі вершки і також для смаку горіхового, для продовження цієї теми додаю, у мене 50 грамів, ось так я його подрібнила, обсмаженого мигдалю. Можна додати будь-який горіх обсмажений і навіть горіхову пасту, буде також смачно, 1-2 столові ложки. І тепер лопаткою перемішуємо, вже нічого не збиваємо, щоб не перевзбити крем. Я ще також додала 1-2 столові ложки цукрової пудри, тому що спробувала, і крем такий дуже помірно солодкий, мені не вистачає, тому я додаю. Смачнющий крем у нас вийшов, це дуже смачно, обов'язково приготуйте. Беремо якусь красиву тарілочку або підложку, на низ трішки крему. Весь крем потрібно розділити приблизно на 4 рівні частини і ще ложки 2 залишити для того, щоб обмазати бока. А тепер просто збираємо тортик. Корж, крем, корж, крем. Верхній корж залишаю нічим не змазаний. В класичному рецепті верхній корж замазується абрикосовим джемом. 1-2 столові ложки потрібно замазати. Я цього не роблю для того, щоб не робити ще торт більш солодким, але ви дивіться, можете змастити верх абрикосовим джемом. Тепер я замазую бочки торта. В такому вигляді відправляю тортик в холодильник буквально на хвилиночок 10-15, щоб він трішки схопився, а в цей час приготую все для декору. У мене тут 50 грамів білого шоколаду, беріть гарної перевіреної фірми. Додаю сюди 20 грамів вершків жирних, жирністю від 30%. Можете взяти навпіл 10 грамів молока, 10 грамів масла, також підійде. І тепер відправляємо в мікрохвильовку на імпульсний режим по 10-20 секунд, виймаю, перемішую, розтоплюю шоколад і вершки. Ось така маса має вийти. Паралельно також потрібно розтопити 20 грамів темного шоколаду будь-яким зручним для вас способом. У мене темний, це гіркий шоколад 70%, можна використовувати і молочний, якщо вам подобається. Потрібно розтопити і ось до такого стану відправляємо темний шоколад в кондитерський мішок. Дістаю тортик з холодильника і сумішю із білого шоколаду покриваю верх тортика. Навіть якщо у вас буде стікати на бочки, нічого страшного, ми потім боки задекоруємо. І я на цьому етапі також відправляю в холодильник, щоб трішки схопилася глазур верхня, відправляю в холодильник буквально на 5 хвилин. Виймаю і декорую бока. Я використовую обсмажені мигдалеві пелюстки. Якщо у вас їх нема, можна використовувати звичайні горіхи, які у вас є обсмажені, будь-які. Їх нарізати на шматочки і декорувати бока, або залишити в такому вигляді, якщо це у вас звичайний тортик для домашнього чаювання. Декоруємо боки.
А тепер робимо малюнок із темного шоколаду. Намагаємось робити це в центрі, у мене це не вийшло. Просто ось таку робимо спіральку від центра до країв. А тепер беремо зубочистку або якусь паличку і робимо малюнок, характерний для цього тортика, павутинку. Відправляємо тортик в холодильник, даємо йому пропитатися. Якщо чесно, мені вистачає і 2 години, і тортик уже смачний, можна куштувати. Але якщо у вас є більше часу, можете і найдовше відправити. Відправляємо і чекаємо, а потім виймаємо, ось такий красунчик виходить, відрізаємо шматочок і насолоджуємося. Це дуже такий ніжний тортик, він прям тане в роті, дуже м'якенький. Якщо ви полюбляєте горіхи, все, що з ними пов'язано, вам цей тортик дуже сподобається.
Ось такий торт вийшов, він надзвичайно смачний, дуже ніжний, такий прям горіховий десерт. Обов'язково повторіть, якщо вам сподобалось це відео, натискайте на лайк, коментуйте це відео та підписуйтесь на канал. Чекатиму вас в наступних відео. Пока-пока!